Товщиномір E M двадцять два сімдесят один призначений для вимірювання товщини шару лакофарбового покриття або плівки на металі. Метал може бути як магнітний залізо-сталь, так і немагнітний, наприклад, алюміній. Товщиномір живиться від однієї батарейки типу C R двадцять тридцять два. Діапазон вимірювання товщини шару складає від нуля до двох міліметрів. Увімкнення товщиноміра. Товщиномір готовий до вимірювання. Кнопка Unit призначена для зміни одиниць вимірювання товщини. Мілі, міліметри. Тепер датчик товщиноміра слід притиснути до поверхні, що досліджується. Результат на дисплеї. Якщо з товщиноміром нічого не робити, через декілька секунд він автоматично вимкнеться. Його покази завжди можна перевірити за допомогою калібрувальних пластин і основи, які входять в комплект. Візьмемо, наприклад, нуль двадцять п'ять сотих. Перевіряємо. нуль двадцять п'ять. Товщиномір показує коректно. Вимкнення товщиноміра. Якщо товщина шару фарби буде перевищувати діапазон вимірювання, на дисплеї з'явиться відповідне повідомлення. O L – Overload. Якщо товщиномір почав показувати неправильно, його можна відкалібрувати. Для цього слід затиснути кнопку Unit, увімкнути товщиномір. На дисплеї при цьому з'явиться позначка Cal, далі слід дотримуватись підказок з дисплею. Прикладаємо основу, пластину нуль один міліметр, пластину нуль двадцять п'ять, пластину пів міліметра. Слід це робити швидко, інакше товщиномір вимкнеться. один міліметр і два міліметри. нуль нуль. Товщиномір відкалібровано.